Олімп комунальний. Процес передачі ФСК у власність міста розпочався ще у довоєнному лютому. Форму роботи спортивного закладу було визначено депутатами 29 вересня. Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп». Саме таку назву носитиме нове комунальне некомерційне підприємство.
Та адміністративного ресурсу. Тобто це вся керівна ланка та бухгалтерський відділ. До кінця бюджетного року вони зможуть наконець-то порахувати кількість витрат, необхідних їм для існування як такого підприємства. І в кінці року ми будемо розглядати щодо його роботи на наступний рік.
По Олимпу те решения, которые на сегодняшний момент приняты, первоочередное – это регистрация предприятия, как можно быстрее должна пройти. После этого должно быть все-таки подан финансовый план до конца года. На основании финансового плана будет создана программа підтримки этого предприятия. Также должны быть поданы бюджетные запити касательно работ, которые необходимо выполнить до начала отопительного сезона в этом комплексе. Ну а дальнейшая судьба уже с Нового года, там будем смотреть, как будет происходить.
На засіданні сесії затвердили штатний розпис підприємства. Наразі у штаті працюватиме 55 технічних робітників. Надавати послуги населенню «Олімп» зможе не раніше грудня, вважають депутати.
Інша частина штатного персоналу, наприклад, ті, що працюють в спортзалах, які надають послуги мешканцям міста, вони мають отримувати заробітну плату з тих коштів, які буде отримувати саме підприємство. А для того, щоб підприємство запустилося нове з нуля, багато директорів знають, потрібно провести процедури на постачальників електроенергії, газу, всі договори попідписувати, щоб підвести всі ці енергоресурси до підприємства. На це йде 1,5-2 місяці. І лише потім, я думаю, можливо, десь в кінці року, наприклад, нове підприємство зможе надавати послуги з фітнес-залу, з тренажерного залу, наприклад. І весь цей період ці люди не будуть працевлаштовані, тому що цьому підприємству не буде за що виплачувати їм заробітну плату.
Нинішній директор «Олімпу» вважає форму власності комунальне некомерційне прийнятною. У цьому разі є можливість зберегти технічні кадри, говорить Володимир Татаров.
На даний час буде виведений на роботу склад працівників, який зможе забезпечити Так називаємий вихід із коми, в якому зараз знаходиться комплекс, підготуватися до зими, підготувати все, що необхідно, щоб забезпечити безпеку при наданні послуг. Технічні працівники, вони майже будуть отримати майже ту зарплатню, яка була на заводі. Багато було побажань, щоб комплекс зробити установою, там значно нижча заробітна плата, але да, ми б зберегли другий персонал, але б оцей технічний персонал, який зараз вийде на роботу, який найнеобхідніший. Ви знаєте, що комплекс – це занадто складна технологічна установа, і є тут багато чого такого, що якщо не вийдуть на роботу ті люди, які це знають, і воно вже не нове, це тут багато є таких самих моментів, які знають тільки вони.
Після призначення директора розпочнеться процедура реєстрації комунального підприємства. І тільки після цього «Олімп» розпочне свою роботу у новому форматі.